Вітаннячка, друзі. І так, хотів трішечки розвіяти легенди по цьому інвертору синусному. До речі, дванадцять двісті двадцять. Він дійсно на тисячу вісімсот ват в піки. Знайшов я на коробочці напис. дванадцять вольт вхід, двісті двадцять вихід і потужність тисяча шістсот ват в піки, вибачте за розфокусування. І сьогодні я е, покажу, з чого він складається, заглянемо всередину і проведемо тестову перевірочку його на потужність на оцих акумуляторах, якими я стартував свій холодильник, але він запускається через раз. Тобто потужності е, інвертора дійсно недостатньо, потрібно щось потужніше. І так, друзі, поїхали. Давайте заглянемо спочатку всередину, що тут знаходиться. І як ви вже могли замітити, тут є ось така цікава надпис всередині, тобто тисяча шістсот ват. Так, що ми бачимо? Вхідні клеми, звісно, так. Далі ми наблюдаємо з цієї сторони вхідну частину, це у нас е, чотири транзистори на розкачку трансформаторів і два захисних діода. Транзистори тут доволі якісні, чотирнадцять нуль нуль три на розкачку стоїть два трансформатори. Далі у нас йде е, діодний міст, два діодних моста по трансформаторам, накопичувальні конденсатори. І тут ми бачимо синусорізку, тобто це модуль синуса, який задає, так? Розкачується гашміст, складається з чотирьох транзисторів, тип їх сорок п'ять ен шістдесят п'ять. Ой, вибачаюся, сорок ен шістдесят п'ять на сорок ампер шістсот п'ятдесят вольт. Транзистори доволі такі якісні. Звісно ж, на виході ми бачимо дросель і конденсатор. Тут ми бачимо ді сі ді сі перетворювач. Це перетворювач з трьохсот вольт і дає живлення на сам, на саму синусорізку. Зроблена вона, я не бачу, який процесор, не Е Г вісімдесят десять, бачимо контролер, два драйвера і операційний підсилювач по зворотньому зв'язку. Звісно ж, ми маємо оптопару по зворотньому зв'язку. Ось вона. Так. І оця платка — це задаючий генератор для розкачки, ну, для первинного модуля розкачки.
Так, нібито все розказав і показав. Давайте приступимо тепер до тестів. І так, друзі, все у нас підключено, дроти я живлення під'єднав, перевіряємо цією ж батареєю, ту, що я раніше показував, це батарея форм-фактору чотирнадцять, ой, сорок шість сто шістдесят, літій залізофосфатні на двадцять два ампери. Тобто ця батарея складає напругу дванадцять вольт і силу струму двадцять два ампера. Давайте будемо робити перевірочку. Так, подаємо напругу, вмикаємо інвертор, як ви бачите, напругу живлення він показує. Так, тут у нас вати стоять і перевіряти, звісно, будемо ось таким феном. Перевіримо потужність. Так, вмикаємо і поїхали. Вмикаємо перше положення. Що ми бачимо? Ми бачимо, потужність у нас складає чотириста двадцять ват. Один момент ще, друзі. Я ще забув під'єднати струмові кліщі для того, щоб контролювати силу струму в дротах по живленню. Так, під'єдналися, вмикнули. Так, ей сі, ді сі, дивимося, нуль є, є. Так, стаємо, давайте на мінус станемо, воно видно буде. Так, бачимо струм холостого ходу, давайте я вимкну. Так, по нулям. Видно, тут видно. Так, вмикаємо. Струм холостого ходу у нас сам інвертор складає. Е, щось він стрибає, стрибає. Незрозуміло скільки, але будемо працювати. Показники стрибають, як ви бачите. Поїхали, навантажуємо. Так, з першого положення. Струм тридцять сім ампер. Потужність чотириста двадцять ват. Напруга дванадцять вольт. Вмикаємо друге положення. Так, струм вісімдесят ампер. Напруга десять і вісім. Потужність вісімсот ват. Оцей малюк вісімсот ват лупасить. Так, трогаємо транзистори на Б М С. Вони в нормі. Гріються. Гріються особливо крайні. Так. сімсот шістдесят ват, десять і шість. вісімдесят ампер. І так, друзі, ми провели тест, і ви самі побачили. Ще одне я хотів сказати. Казали люди, що не, не можна запускати сам інвертор, коли нагружена, навантажена навантаження. Давайте ми його вимкнемо. Вімкнемо ось так.
фен і спробуємо вімкнути. І ми бачимо запуск. І ті ж самі вісімдесят ампер. Давайте спробуємо виключити так само. Єсть. Давайте ще раз вімкнемо. І що ми бачимо? Все стартує. вісімдесят, вісімсот ватт почти. Включився вентилятор. Ви чуєте, зараз я ближче трішки нагнуся, у мене мікрофон на мені просто. Працює вентилятор, нагрілися сторона, де знаходяться силові транзистори. Тобто реальна потужність даного інвертора, як заявлено тут, він відповідає своїм характеристикам. Тобто вісімсот ватт – це його номінальна потужність, з якою він справляється і спокійно працює. Все, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.